Прийшов Христос проповідувати в синагогу до себе на батьківщину. І каже сьогодні євангелист Матей, що дуже мало чуд зміг там зробити через їхню невіру. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. В людей, які слухали Ісуса Христа, була певна претензія. А чи то не син Йосифа, чи то не син Марії, чи не його братів ми знаємо? А як він робить такі чуда? Звідки він це все знає? Звідки це в нього? І не повірили в нього. Звичка. Нам здається, що ми дуже добре вже знаємо Бога. Ми звикаємо до Нього. Ми перестаємо Його впізнавати. Ми перестаємо бачити в ньому щось надзвичайне. Ми можемо просто інколи сприймати Його як звичайну особу. Стоячи в храмі, ми можемо приймати, сприймати Євхаристію як просто хліб і вино. Ми можемо казати нашим дітям: іди візьми хлібчика. Ми перестаємо пізнавати Ісуса Христа, бачити в ньому другу особу Божу, Сина Божого, того, хто прийшов у світ, того, хто страждав за нас, того, хто воскрес, того, хто дарував нам спасіння, і того, хто до сьогодні хоче дарувати нам дуже-дуже багато ласк. Природа Бога є дарувати. Природа людини є потребувати Бога. Бога, який несе з собою благодать. Сьогодні подумай собі про те, як ти сприймаєш Ісуса Христа. Чи тим часом не занадто звикла чи звик до Нього? Чи ти не думаєш, що це якась звичайна особа? Чи ти часом не перестав чи не перестала пізнавати на літургії тіло і кров Христову, Його живу особу? Чи ти часом не думаєш, що то хліб і вино? Тому що твоя невіра, твоя зневіра, твоя не до кінця віра перешкоджатиме Богові проносити твоє життя чудо. Ми всі потребуємо чуд, чуд Божих, всі, без винятку. Господь це чудо нам несе, Він готовий його дарувати. Але нерідко ми закриваємо своє життя, себе на ці чуда, які Господь міг би і хотів би в нас зробити. Тому сьогодні подумай ще раз про свою віру. Чи ти пізнаєш справжнього і правдивого Бога і відкрий таким чином себе на Божі чуда, які Він хоче і може принести у твоє життя.